Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і зараз ми поговоримо про те, що Чорноморський флот Російської Федерації вже шосту добу зовсім не виходить в море. Командування російського В М Ф вже загалом вигнали під три чорти, якраз за повну неспроможність саме Чорноморського флоту. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та дізнаємося більше, що ж відбувається зараз на морі. Почнемо з чергового аналізу дислокації російського флоту на Чорному морі. Після того, як п'ятого березня вночі ударом морських дронів було успішно потоплено патрульний корвет "Сергій Котов", всі інші російські кораблі сховалися у базах і повністю залишили акваторію Чорного моря. Лише у Азовському морі можна спостерігати одну-дві одиниці російського, так би мовити, недофлоту. Зауважимо, що у В М С України відзначають, що ще з чотирнадцятого лютого росіяни припинили виводити у море свої ракетоносці, як надводні, так і підводні. Це було після потоплення біля південного берегу Криму десантного корабля "Цезар Куніков" якраз у ніч на чотирнадцяте лютого. До речі, він тоді йшов на ремонт у Севастополь із дійсно черепашою швидкістю у два-три вузли, більше він дати не міг. Найновіші та найцінніші російські кораблі, зокрема всі надводні ракетоносці та підводні човни, які можуть нести крилаті ракети «Калібр», зараз стоять у Новоросійську, це без змін. Ось як це ми можемо побачити на основі космічних знімків за десяте березня. У Новоросійській військово-морській базі більшість кораблів перебувають у порту, і ми можемо побачити, що серед ракетоносців тут стоять два фрегати типу одинадцять триста п'ятдесят шість, це адмірал Макаров та адмірал Ессен. Тут стоять е, два малих ракетних кораблі, тобто корвети типу Буян-М проєкту двадцять один шістсот тридцять один. Тут стоять два малих ракетних кораблі, тобто корвети проєкту двадцять вісімсот Каракурт, і причому вони обидва недобудовані і небоєздатні. Тут стоять всі чотири наявні зараз у росіян підводні човни, в тому числі три підводні човни проєкту шістсот тридцять шість, три Варшавянка та більш старий проєкту вісімсот сімдесят сім Алроса. Також у Новоросійську є і інші кораблі, це три патрульні корвети типу двадцять два сто шістдесят, один з них з сухопутним е, зенітно-ракетним комплексом Тор. Четвертий корабель цього типу – це якраз Сергій Котов, який було знищено. Тут стоять у Новоросійську три великих десантні кораблі проєкту сімсот сімдесят п'ять, один старий проєкту одинадцять сімдесят один та один більш новий проєкту одинадцять сімсот одинадцять Петро Моргунов. Тут стоїть один тральщик під назвою Олександрит, два більш старі тральщики, ще один більш старий тральщик і один розвідувальний корабель.
Відповідно, у Севастополі залишаються зараз два старі фрегати – це Ладний і Питливий, один з яких все ще стоїть на доковому ремонті, тобто являє собою дуже таку смачну ціль для українських ракет, але не цікаво, тому що він не боєздатний і не може являти собою загрози. Тут у Севастополі є один підводний човен проекту шістсот тридцять шість три у вигляді металобрухту та один десантний корабель проекту сімсот сімдесят п'ять теж у вигляді металобрухту. Це ті самі Ростов-на-Дону та Мінськ, які було уражено у доках ще у вересні. Також тут є ще два великі десантні кораблі та більш менші і старі бойові одиниці, які теж не являють собою якоїсь загрози. Цікаво, що російські медіа повідомляють, що у них там звільнено головкому військово-морського флоту Миколу Євменова, а на його місце тимчасово призначено адмірала Олексі... Олександра Моїсеєва, який раніше командував Північним флотом Російської Федерації. Офіційної інформації з цього приводу поки що немає. А неофіційно деякі російські медіа повідомляли, що отого Євменова ще кілька тижнів тому знайшли у Петербурзі у якомусь каналі у зовсім неживому вигляді зі слідами побиття. Тобто цілком може бути, що це звільнення може бути лише прикриттям фактичної ліквідації російського адмірала. І ще важливо, що російські кораблі тепер під загрозою і не лише у Чорному морі, а ще й у Балтійському. Ми можемо вказати без деталей, що у ніч на одинадцяте березня один з російських кораблів відбивав удар трьох невідомих морських дронів і начебто відбився. Що це було насправді, ми поки що не знаємо, але зауважимо, що Україна не має виходу до Балтійського моря. І тому у росіян це могли бути навчання, це могло бути самотопство, а могли бути і якісь невідомі нам зараз партизани, які з'явилися у Балтійському морі. І на завершення зауважимо, що В М С України офіційно заявляють, що російський флот у Чорному морі остаточно втратив ініціативу, хоча намагається реагувати якось на ситуацію та адаптуватися до нових реалій. Ми будемо стежити, що там буде, і ми побачимо нову картину парад Чорноморського флоту, майже так само, як у Айвазовського, але без деяких деталей. Ось приблизно таку. До побачення, слава Україні!